В цьому відео ми з вами будемо малювати таку простеньку троянду. Фон я нанесла, просушила, далі взяла неоновий рожевий гель-лак та малюємо підмальовок і робимо форму нашому майбутньому малюнку. Все це ми просушуємо, звісно ж, 30 секунд, як завжди. І нагадую, що проміжкова просушка дизайну завжди 30 секунд. Намітили бутон, також стебельок. І далі я змішала фіолетовий та топ і роблю ось таку невеличку розтушовку та розділяю наші пелюстки. І розтушовуємо, звісно, просушуємо знову ж таки 30 секунд. Далі я змішала чорний та зелений топ і знову ж таки розділяємо, затемняємо наш стебельок та маленькі листочки. Далі я змішала рожевий з білим гель-лаком та топом і висвітляємо наші вигини наших пелюсток. Тим самим даємо світлотінь і додаємо об'єму нашому малюнку. Знову ж таки, просушка у нас 30 секунд. Виділяємо всі вигини та заломи наших пелюсток та також додаємо об'єму середньому і основному головному пелюстку нашому дизайну. Також світло додаємо до бутона. Далі я змішала знову ж таки фіолетовий, чорний та топ, але більше додала чорного гель-лаку і знову затемнюємо наші темні місця. І також виділяємо і додаємо об'єму нашому малюнку. Звісно, затемнення ми можемо робити в один етап, але коли ми робимо в декілька етапів, малюнок стає набагато фактурнішим. Далі я змішала білий гель-лак з топом і знову ж таки висвітлюю, додаю більше світла та більше об'єму на наші пелюстки. Знову ж таки висвітлюємо всі вигини наших пелюсток. А потім я змішую чорний гель-лак з топом і вже тоненьким таким промальовком я вже додаю глибші тіні нашому малюнку. Затемняємо всі етапи і всі вигини там, де у нас є тінь. Просушимо все в лампі, знову ж таки 30 секунд. Перекриваємо все матовим топом, сушимо матовий топ також 30 секунд. Далі я беру білу гель-фарбу і промальовую кожен пелюсточок, особливо на вигинах я роблю товстіші лінії, по всіх інших ми робимо натиск менший і просушуємо в лампі, знову ж таки 30 секунд, додаємо капельки роси на нашому малюнку і в лампу вже на 2 хвилини до повної полімеризації матеріалу.